Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Черговий відеоогляд на встановлений Apple CarPlay. В цей раз у нас був в роботі Mercedes V class 2018 року випуску з отакою оригінальною штатною мультимедійною системою, котра називається у нас Command NTG 5.0. Ця мультимедіа доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою ви отримуєте функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto. Тобто до мультимедійної системи, до оригінальної мультимедійної системи під'єднується блок, блок ховається в торпеді автомобіля. Таким чином, на оригінальному екрані без заміни головного пристрою ви отримуєте додатковий корисний функціонал у вигляді Apple CarPlay. CarPlay керується у нас штатним джойстиком, працює по бездротовому з'єднанню. CarPlay — це реально зручно, тому що на вашому оригінальному екрані з'являються додаткові додатки з вашого телефону. В першу чергу це навігаційні додатки, Google карта, Waze, Sygic, TomTom, це музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify, це телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими викликами, вашими контактами, це месенджери і функція Siri. Всі процеси Apple CarPlay відбуваються в вашому телефоні Apple, тобто тут тільки картинка з процесів, котрі відбуваються в вашому телефоні, тобто повністю інтеграція з вашим телефоном. Більше немає необхідності вішати сюди телефон з якоюсь навігацією, тепер будь-яка навігація доступна на вашому оригінальному екрані. Повторюся, штатна мультимедіа залишається без змін, функціонал штатної мультимедії залишається таким, як і був, тобто нічого в автомобілі не змінюється, тільки додається додатковим корисним функціоналом. CarPlay — це реально зручно, повторюся, більше не треба вішати сюди телефон з якоюсь навігацією, будь-яка навігація є тут. Є музикальні додатки, наприклад, Apple Music. Давайте прослухаємо якість звуку, я вам скажу, який є нюанс по звуку. Тобто ми включаємо нашу музику, все керується штатними кнопками, жодних додаткових якихось джойстиків автомобіль не додається, працюють кнопки на кермі, тобто максимально інтегровано в автомобіль. Давайте послухаємо якість звуку.
Хвилиночку в гай. Жигулі на максимум, оркам бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Звук в автомобіль заходить через ті істочники звуку, котрі є в вашому автомобілі. В даному випадку у нас отут, де носителі звуку, є різні істочники звуку, медіаінтерфейс 1, карта пам'яті, Bluetooth. Ми заводимо звук через медіаінтерфейс 1 і штатне Bluetooth з'єднання. Медіаінтерфейс 1 – це так званий AUX, це аналоговий звук, котрий має свої обмеження по якості звуку. Bluetooth – це електронний звук, тобто він звучить трохи краще. Але давайте ми включимо Bluetooth, я вам продемонструю, як звучить штатне Bluetooth з'єднання. Просто вибираємо Bluetooth, так само йдемо в CarPlay.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Дає по педалях бендер, автомобіль, біч, їздить по
Штатне Bluetooth з'єднання звучить трошки краще, але на штатному Bluetooth з'єднанні в навігації не передаються навігаційні підсказки "поверніть направо, поверніть наліво". Вони передаються тільки на AUX. Тобто, ще раз, нічого фізично нікуди включати не треба. У вас є можливість вибрати два істочники звука: або штатне Bluetooth з'єднання, або AUX. В даному автомобілі він у нас називається медіаінтерфейс. На медіаінтерфейсі є навігаційні підсказки, але трошки гірша якість звуку. На штатному Bluetooth краща якість звуку, але нема навігаційних підсказок. От такий от нюанс по звуку. Обладнання максимально інтегровано в автомобіль, працюють всі штатні системи, задня камера. В даному автомобілі у нас оригінальна задня камера. Вийдя в реверс, нам загружається задня камера, вийдя в паркінг, нам загружається Apple CarPlay. Працюють кнопки на кермі, джойстик, гучний зв'язок, тобто все максимально так, як має бути. CarPlay, повторюся, працює по бездротовому з'єднанню. Окрім Apple CarPlay, в нашому обладнанні ще є ряд додаткових функцій. Вони вже входять в обладнання, котре ставиться. Це AndroidAuto, програма з аналогічним функціоналом для Android-телефонів. Це можливість під'єднати передню задню камеру. Тобто в цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера, нам ця функція не знадобилася, але якщо у вас в автомобілі нема задньої камери, за допомогою нашого блоку ви можете докомплектувати ще додатково, окрім Apple CarPlay, ще і задньою камерою, бо є відеовходи під задню і передню камеру, передню теж можна достановити. Ще є функція MirrorLink і є USB-флешка, тобто з флешки можна продивлюватися аудіо-відеофайли. MirrorLink – це зеркальне відображення вашого телефону на екрані автомобіля. От, друзі, це робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку. Мультимедійна система залишається в оригіналі, нічого не змінюється, тільки додається додатковим корисним функціоналом. Це реально зручно. Ви оновлюєте свою мультимедійну систему додатками, котрі необхідні вам для кермування вашим автомобілем. Так, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знайдете більше інформації про нас, там є можливість залишити вашу заявку з вашими контактами, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися, проконсультували вас згідно вашого автомобіля, чи можна поставити туди Apple CarPlay, як це буде виглядати. Даємо гарантію на наше обладнання. Заходьте на нашу YouTube сторінку, підписуйтесь, вона називається CarPlay Ukraine, там є багато відеооглядів на різні автомобілі. Також ми є в соціальних мережах Facebook, Instagram. Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь в CarPlay Ukraine.